Кислі солі. Фізичні властивості таких солей, їх склад та номенклатура. В основу класифікації будь-яких речовин покладені їх подібний склад та подібні властивості. Ми вже з вами розглянули середні солі, які в своєму складі містять атоми металу, які зв'язані з кислотним залишком. Чому ж тема нашого сьогоднішнього уроку звучить як кислі солі? Що там такого є кислого, що ці солі називаються кислими? Для цього пригадаємо, що являють собою кислоти. Це сполуки, в яких на першому місці стоять атоми гідрогену, потім кислотний залишок. І ось саме атоми гідрогену є визначною частинкою, завдяки якій ми відносимо ці сполуки до класу кислот. Отже, зверніть увагу, солі, які будуть так само, як і кислоти, містити, а в своєму складі атоми гідрогену, будуть називатись кислими солями. Отже, давайте запишемо загальну формулу кислих солей. Вони в своєму складі, крім атомів металу та кислотного залишку, ще будуть містити атоми гідрогену. Приведемо приклади таких солей. До прикладу, натрій HSO4. Наступна сполука кальцій HCO3 двічі. Ще одна сполука калій H2PO4. Може бути ще магній H2PO4 двічі. Якщо подивитися на формули цих солей, то можна побачити, що у їх складі є різна кількість атомів гідрогену. У перших двох по одному атому гідрогену, в другому випадку їх по два. Отже, запам'ятаємо, що кислі солі – це продукти неповного заміщення атомів гідрогену в молекулі кислоти на катіони металічних елементів. Розберемося з номенклатурою кислих солей. Солі, які в своєму складі містять, крім атомів металу, ще атоми гідрогену, відносяться до кислих солей. Пригадаємо, як ми називали середні солі. Для того, щоб назвати середню сіль, на першому місці ми називаємо назву катіону металу, далі вказуємо валентність, якщо вона є змінною, і додаємо назву кислотного залишку. А кислі солі в своєму складі, крім металу і кислотного залишку, містять ще атоми гідрогену. Тому якимось чином і ці атоми гідрогену та їх кількість також повинна бути вказана у назві кислих солей. Насамперед давайте розберемось, як будуть називатися кислотні залишки, які в своєму складі містять атоми гідрогену.
Сульфатна кислота є двоосновною кислотою, тому при дисоціації вона буде утворювати як сульфат йони, так і гідроген-сульфат йони. Вона буде дисоціювати ступінчато, тому атоми гідрогену будуть відщеплюватися поступово. Перший йон нам уже відомий, він називається сульфат. Другий йон в своєму складі містить атоми гідрогену, тому називатись він буде гідроген-сульфат. Звернемо увагу на ортофосфатну кислоту. В своєму складі вона містить три атоми гідрогену, тому вона є триосновною і дисоціювати буде також ступінчато. На фосфат йон, ми його вже знаємо, як він називається, і утворюється внаслідок повної дисоціації. Йон, який вмістить в своєму складі один атом гідрогену, він називається гідроген-фосфат. І той, який в своєму складі містить два атоми гідрогену, пригадайте, якщо 2 ми додаємо префікс «ди», і такий йон буде мати назву дигідроген-фосфат. Саме ось таку назву ми будемо використовувати у назві кислих солей. Спробуємо дати назву формулам солей на прикладі сполук, які нам подані. Отже, пам'ятаємо, що для того, щоб дати назву кислим солям, ми повинні на початку дати назву катіону металу, далі вказати валентність, якщо вона змінна, далі додаємо префікси гідроген або дигідроген в залежності від кількості атомів гідрогену, що входять до складу формули, і останнім додається назва кислотного залишку. Запишемо формули сполук, назву яких нам потрібно дати. Перша – натрій HSO4. На першому місці натрій, назва катіону. Далі один атом гідрогену входить до складу формули, тому це буде гідроген сульфат. Наступна сполука – кальцій HCO3 двічі. На першому місці стоїть кальцій, далі тільки один атом гідрогену, тому це буде натрій гідроген карбонат. І остання формула сполуки – магній H2PO4 двічі. Так як до складу формули входить два атоми гідрогену, тому у назві буде використовуватися префікс «ди». Тому ця формула сполуки має назву магній дигідроген фосфат. А тепер поставте відео на паузу і виконайте завдання. Назвіть формули солей, які зазначені нижче.